Привіт, вітаю вас, любі друзі! Сьогодні на каналі Слимак Блог я покажу, які я замовляю собі на даний момент спробувати, лише спробувати суперфуди. І поїхали.
Я замовила собі такі суперфуди від Athletic Greens, бо мені то якби інтернет продав, бо я дивлюся такого нейробіолога, який про них дуже гарно відзивається. Його звати Ендрю Хюберман, і, власне, мені захотілося попробувати. Попробуємо, дізнаємося, але подивимося спочатку, що є всередині. Давайте відкривати і дивитися, що у нас всередині. Вау! Smaller cabinet, окей. Так, значить, мені розказують, що тут, для чого, як це робити, як це розбавляти. Супер. Дивимося далі, що тут всередині. І всередині ми маємо, власне, цей порошок, оцей, то що, якби цей суперфуд. Або, я б сказала, це насправді біологічно активна добавка, яка має в собі 75 вітамінів, мінералів та інших food source ingredients made для всіх. Виробництво New Zealand. І дивимося, що вони тут мають з цікавого. Це вітамін А, С, Е, В1, В2, В6, В12. Це дуже важливі вітаміни. Кальцій. Це дуже круто, що тут є, причому різний кальцій цитрат, кальцій карбонат і кальцій фосфат. Цинк, магній, селен. Дуже важливо, що є мідь, бо міді дуже важко де знайти окремо. Словом, досить цікаво. От, це така штука є. Це, я перепрошую. Далі, це та сама річ, але це набір для подорожуючого в пакетиках. Далі це додатковий вітамін D3 і К2, бо ви знаєте, що D3 не засвоюється окремо від калію, тому добре, щоб це було разом завжди, коли ви вживаєте. Далі, що в нас є? В нас є пляшечка, в якій можна змішувати це все діло. У нас є ложечка, причому ложечка по вазі це металева.
І в нас є баночка. Обожнюю баночки. Не знаю, як ви, але я обожнюю баночки. В яку це все можна діло пересипати. Ось так. В першу чергу хочу вам сказати таку річ, що всякі різні суперфуди, добавки, ще щось. Найліпше все-таки проконсультуйтеся зі своїм сімейним лікарем, чи воно вам треба, чи воно вам не треба і що воно вам треба. І перед тим, як щось вживати, зробіть аналізи. Не робіть це просто там хтось сказав на Ютубі, або ви десь побачили, якийсь інфлюенсер розказує. Ні, підіть, почитайте, поговоріть з лікарем. От. А я вам покажу далі один цікавий момент, який я не побачила на тому Athletic Greens на сайті. Це те, що оця вся суміш містить сою. І, до прикладу, якщо у вас є проблеми з щитовидкою, вам бажано сої не їсти. Тобто ось це вам не підійде, незважаючи на те, яке воно є корисне. Оскільки я фанат суперфудів і я люблю куштувати щось нове, є інша марка, яка називається Your Super, і в них можна знайти суперфуди без сої. А також, насправді, ви можете не тільки вживати суперфуди, а й корисні такі речі, як, зараз намагаюся <laughs> перекласти це, неактивовані дріжджі. Вони мають багато вітаміну В12 і загалом дуже корисні для вашого організму. Але ми переходимо до того, що все-таки я ці Athletic Greens хочу попробувати. Відкриваємо, дивимося, що там таке в нас. О, така зелена штука. І воно вже теж з ложечкою. І писалося, що одна оця зелена ложечка на цю баночку. От, і ми маємо додати 350 мл води. Оскільки я живу в Голландії зараз, я можу собі дозволити набирати воду з-під крану, що є дуже-дуже зручно. Закриваємо і робимо shake, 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 shake. Намагаємось його перетрусити так, щоб там нічого не було.
Яке цікаве таке. Окей, добре, тепер попробую, як воно на смак. Ну, 100% на смак воно буде кака. Але що зробиш? Воно смачне. Воно смачне, значить вони щось додали цікаве сюди. Прошу. Ну, власне, якщо ви любите якісь добавки суперфуди, напишіть мені про це в коментарях. А також пам'ятайте, що ми маємо підтримувати нашу армію донатом. <coughs> Боже, таке дивне. Донатами і також підтримувати тварин, підтримувати людей, які є навколо нас, і триматися разом. Слава Україні!